У травні 1970 року почалось риття котловану для майбутньої Чорнобильської АЕС. З 1977 по 1983 почергово були запущені всі чотири енергоблоки. На кінець квітня 1986 року було заплановано зупинку четвертого енергоблоку для проведення ремонту. 26 квітня 1986 року о 1:23 за Києвом відбулись два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС, викинувши величезну кількість ізотопів. Основні наслідки аварії були подолані за 7 місяців, і вже у листопаді два з трьох вцілілих енергоблоків були знову введені в експлуатацію. У 1996 році був зупинений спочатку другий, а потім і перший її енергоблок. 29 березня 2000 року було прийнято постанову уряду України про дострокове припинення експлуатації енергоблока номер 3 та остаточне закриття АЕС.